Вона стояла біля вікна й дивилася, як він виходить із машини. Повільно, впевнено, з тією ж самовпевненістю, яка колись її зачарувала, а тепер боліла, мов шрам. У руках валіза, поруч дівчина, молода, у короткій куртці, з животом, що вже не ховався під тканиною. Катерина навіть не кліпнула, лише міцніше стиснула краї халату, щоб не здригнутися. Михайло повернувся з відрядження. Так він сказав телефоном. «Буду з гостею», додав. І все, без пояснень, без вибачень, просто факт, як і все останні роки їхнього спільного життя, колись вони разом будували цей дім. Камінь за каменем, цеглина за цеглиною. Катерина рахувала кожну копійку, носила обіди робітникам, відкладала на цемент замість нової сукні. Тоді їй здавалось, що вона будує не просто дім, а майбутнє. Тепер вона стояла біля того самого вікна і розуміла, вона лише гість у власному житті. Вони увійшли до хати. Михайло, навіть не знявши куртки, кинув ключі на полицю. «Це Аліна», – сказав він буденно, – «тимчасово поживе з нами». Катерина мовчки кивнула. Вона вагітна, їй нікуди йти. Ці слова впали, як камінь у воду. Без бризок, але з важким гулом, що довго не стихає. Катерина злегка посміхнулась, так, щоб не зрадити себе. Підійшла до столу, взяла чайник, поставила на плиту. Коли вода зашуміла, вона почула тихий сміх, молодий, дзвінкий, чужий. І тоді вперше за багато років їй стало по-справжньому холодно у власній кухні. Він навіть не намагався пояснити. Не просив пробачення, не ховав очей. Навпаки, у його погляді було щось зневажливо спокійне. Наче він зробив добро, наче вона мала подякувати, що він чесний. Катерина поставила чашки на стіл, кави, запитала тихо. Аліна не п'є, відповів він, їй не можна. Цей турботливий тон ударив сильніше, ніж будь-яка сварка. У ньому було все – зрада, приниження, байдужість. Вечір минув, як завжди. Тиша за столом, телевізор для фону, запах супу, що більше нікому не потрібен. Катерина прибрала зі столу, змила посуд і вийшла у двір. Дихати, бо в хаті було задушно не від повітря, від сорому. У темряві вона згадала, як усе починалося. 20 років тому він був іншим, зухвалим, але живим. Вона повірила, що поруч із нею він зможе стати кращим. І він став, принаймні зовні, власник станції техобслуговування, упевнений чоловік. А вона просто жінка, яка готує борщ. З роками він почав казати це вголос: «Ти нікуди без мене не дінешся, ти ніхто без мене», і вона звикла. Так буває, коли приниження повторюється щодня, воно перестає боліти. Просто живеш, мов у тіні.
Тієї ночі вона довго не могла заснути. У сусідній кімнаті хтось тихо сміявся, хтось зітхав, хтось ходив. Катерина лежала, дивилась у стелю і раптом відчула, що більше не плаче. Вона вже виплакала все колись. Коли він вперше не прийшов ночувати. Коли забув про її день народження. Коли сказав «ти просто звичка», а тепер навіть звички не залишилося. О 4:00 ранку вона встала. Зварила каву лише собі, сіла за старий стіл і відкрила шухляду. Там лежала папка, сіра, потерта, з пожовклими краями. Вона тримала її колись у руках, коли продавала мамину квартиру. Тоді ще була впевнена, що рятує їхню сім'ю. Вона відкрила її. Всередині старі документи, квитанції, договори. І один аркуш із печаткою. На ньому напис «Дарча на житловий будинок». Власниця Катерина Гора. Вона довго дивилась на цей аркуш, наче вперше. Потім повільно посміхнулась. Не з полегшенням, і з гірким спокоєм. На вулиці починало світати. У будинку прокинулась Аліна, засюрчав чайник, двері заскрипіли. Катерина піднялась, сховала папку назад у шухляду й прошепотіла сама собі, нехай думає, що це його дім. Але час усе розставить. Вона пройшла повз дзеркало і зупинилась. Уперше за довгі роки побачила у своєму погляді не втому, а щось інше, спокійну впевненість. Михайло, спускаючись сходами, кинув через плече: «Не дивись так. Це не кінець світу». Катерина навіть не відповіла. Лише ледь помітно кивнула, бо знала, справжній кінець буде його, не її. А поки тиша. Її тиша, і в цій тиші визрівав план. Коли чужа жінка готує сніданок у твоїй кухні, навіть кава пахне зрадою. Катерина стояла біля дверей і дивилася, як Аліна розливає молоко в чашки, сміється, перекладає спеції з полиці на полицю. Наче все життя жила тут. Наче це вона господиня. Михайло сидів за столом, гортав телефон, усміхався. Усе виглядало буденно, але саме в цій буденності й було найбільше приниження. «Ти ж не проти», – кинув він між ковтками кави, їй важко самій. «Я поїду на роботу, а ти гляди, щоб не перенапружувалась. Ти гляди». Це звучало як наказ, адресований служниці, а не дружині. Катерина кивнула, мовчки, бо слова зараз були зайвими. Усе довкола, здавалося, змовилось, тарілки брязкали голосніше, ніж завжди, кран капав наполегливіше, світло різало очі. А в голові гул, мов у вулику. Вона рухалась повільно, зосереджено, щоб не показати, що їй боляче. Аліна почала переставляти меблі в кімнаті для гостей. Потім у вітальні, потім на кухні. Її руки торкались речей, що пахли Катериною, рушників, скатертини, вази, яку їй подарувала мама.
І кожен такий дотик залишав слід. Невидимий, але болючий. Михайло поводився, наче все в порядку. Говорив про роботу, про плани, про нову мережу станцій. А в очах холод. Той самий, яким він дивився, коли вперше назвав її нікому не потрібною. Вечорами вони втрьох сиділи за одним столом. Тиша була така густа, що чути було, як крутиться годинник. Катерина ставила тарілки, подавала чай, прибирала. Аліна жила відкрито, без сорому, ходила в сорочці Михайла, залишала косметику у ванній, навіть її речі висіли в шафі поруч із Катерининими. Одного дня Катерина помітила, як Аліна нишпорить у шафі в спальні. Тримала в руках якісь папери. «Ти що робиш?» – спитала спокійно. «Я шукаю документи на будинок», – відповіла без тіні сорому. Михайло сказав, що треба оформити позику на ремонт. Катерина відчула, як щось усередині неї стискається. Але не подала виду, документи в сейфі. Їх не можна чіпати. Аліна знизала плечима, просто я думала, що ти не проти. Ми ж тепер майже родина. Це майже було ножем. Але Катерина лише усміхнулась рівно настільки, щоб виглядати байдужою. Того вечора Михайло заговорив відверто: «Кать, треба папери підписати. Для банку. Там усе дрібниці, просто формальність, може, я спочатку прочитаю», спокійно відповіла, та навіщо? Я ж не ворог тобі, відмахнувся він, це для нас обох. Вона глянула на нього і зрозуміла, ворог саме він. Але взяла ручку і підписала, підписала, щоб побачити, до чого це все приведе. Уночі вона не спала. Вийшла на кухню, відкрила шухляду. Папка лежала там, де завжди. Вона дістала документ, розгорнула, дарча на житловий будинок. Власниця Катерина Гора. Пальці тремтіли. Не від страху, від сили. Скільки разів вона забувала про себе заради нього. Скільки разів відкладала свої мрії, мов старі фотографії, аби він міг купити новий автомобіль, новий телефон, нову жінку. І все це в її домі, побудованому на її гроші. Катерина дивилася на печатку і згадала той день, коли нотаріус поставив її підпис, вона сказала: «Нехай буде на мене, щоб не забрали, якщо в нього борги». І от зараз ці слова стали її порятунком. Наступного ранку вона поводилася, як завжди. Варила кашу, готувала сніданок, відправляла його на роботу. Аліна лишилась удома, гортала журнали, слухала музику. «Катю», – сказала вона, коли та проходила повз, – «не ображайся, але, може, варто трохи змінити інтер'єр. Я би зробила все світлішим, сучаснішим». «Змінюй», – відповіла Катерина, – «але тільки не стіни». Аліна не зрозуміла підтексту. Бо стіни – це те, що належало не їм. Того ж дня Катерина взяла лікарняний.
Пішла не до лікаря, а до знайомого юриста, Ірини, з якою колись працювала в бухгалтерії. «Іро, подивись документи», – сказала спокійно. Ірина глянула і підняла очі. «Ти розумієш, що він нічого не може зробити без твого підпису? Будинок повністю твій. І якщо хтось спробує його переписати, це шахрайство». Катерина подякувала, сховала документи до сумки. Вийшла на вулицю і вперше за довгий час вдихнула глибоко. Повітря пахло листям і свободою. Коли вона повернулася, Аліна дивилася телевізор. Михайло казав, що завтра приїдуть люди з банку, сказала недбало. «Добре», – відповіла Катерина, – «я приготую чай». А всередині неї вже визрівав план. Не помста, справедливість, вона не збиралась кричати, сваритись, плакати. Вона чекатиме, поки вони самі заплутаються у власній брехні. Тієї ночі вона лягла спати спокійною. Бо вперше за довгі роки знала, у неї є сила. І доказ цієї сили лежить у тій самій папці, а на вулиці шелестіло листя, так тихо, ніби й воно боялося зруйнувати її нову тишу. Те, що ми мовчимо, не означає, що ми забули. Просто деякі слова дозрівають довше, ніж рани. Катерина прокинулась до світанку. На подвір'ї ще лежав туман, а в домі – тиша. Лише Аліна сопіла в кімнаті поруч. Михайло спав на дивані, бо так зручніше вагітній. Усе це вже навіть не дивувало. Їй здавалось, що живе не в домі, а в театрі, де кожен виконує роль, тільки сценарій давно забуто. Вона приготувала каву, сіла біля вікна. У погляді втома, але без сліз. Бо плакати – це для тих, хто ще має надію. А в неї залишився лише спокій і пам'ять. 20 років тому Михайло був зовсім іншим. Молодий, з блиском в очах, говорив про плани, про майбутнє, про спільний бізнес. Катерина тоді щойно втратила маму. Її квартира у старому будинку дісталася у спадок. Вона не хотіла продавати, кожен кут там пах дитинством. Але Михайло вмовив: «Кать, ми ж будемо разом. Я відкрию станцію, ти допоможеш із бухгалтерією. Потім усе повернемо». Вона повірила, продала квартиру, кожну копійку вклала у його справу. І справді, через рік 100 запрацювало, з'явились клієнти, гроші, впевненість. Вона бачила, як він росте, як сяє. І гордилася ним. Тоді ще не знала, що кожен тріумф, за який він себе хвалив, оплачений її мовчанням і довірою. Перший раз він змінив їй через 3 роки. Вона дізналася випадково, чужий телефонний дзвінок, жіночий голос. Але пробачила, бо вірила, що це слабкість, не система. Потім другий раз. І третій. Кожен раз нова брехня, нове виправдання, нове «ти просто уявляєш». Катерина щоразу мовчала. Люди навколо казали: «Ти свята, що терпиш». Але вона не була святою. Вона просто не хотіла руйнувати те, що сама ж будувала. Одного дня він прийшов додому пізно, у крові. Драка в барі. Катерина промила рани, приклала холод і почула, як він шепоче.
Без тебе я б пропав». І тоді вона ще раз повірила. Бо кожна жінка, навіть після зради, хоче почути, що вона потрібна. Минали роки. Вона бачила, як він віддаляється, як зачиняється у своїх справах, як розмовляє з нею тоном начальника. Її зарплата в школі – сміх, але саме з неї вона платила податки за бізнес, коли він забував. Саме її підпис стояв на багатьох документах. І саме через її обережність податкова не закрила його сто кілька років тому. Вона пам'ятала це все. Але не нагадувала, бо думала, що любов – це коли мовчиш, аби не боліло. А тепер, коли Аліна ходила її коридорами, Катерина зрозуміла: мовчання – це теж зброя. Якщо вміти чекати. Того дня вона взяла сумку і поїхала до нотаріуса. Тихо, без пояснень. У руках – документи, в очах – рішучість. «Пані Катерино, ваш будинок оформлено лише на вас», – підтвердив нотаріус, «якщо хочете, можна поновити документи». Вона лише кивнула: «Зробіть копії. Але не кажіть нікому». Коли повернулась додому, Михайло саме обідав з Аліною. Сміялися. Вона поставила на стіл ще один набір тарілок. «Для кого це?» – запитав він, здивовано. «Для банкірів», – відповіла спокійно, – «ти ж казав, завтра прийдуть». Він посміхнувся. «От бачиш, ти починаєш звикати до нової реальності». Катерина теж усміхнулася. «Можливо. Усе змінюється, Михайле. І люди, і папери». Того вечора вона пішла в сад. Сіла біля старої яблуні. Саме під цим деревом вони колись обіцяли собі, що ніколи не зрадять. Вона згадала ту сцену так чітко, що навіть почула запах молодої кори. І подумала, як швидко слова стають пилом. Пізно вночі вона взяла телефон і набрала Ірину, юристку, якій довіряла. «Іро, я хочу все зробити правильно. Не для помсти, для спокою». «Катю», – відповіла Ірина, – «ти можеш продати цей будинок, подарувати, заповісти, все, що завгодно. Він юридично ніхто, ніхто», – повторила Катерина. І вперше відчула, як солодко це звучить. Наступного дня вона побачила, як Михайло виходить у двір, говорить телефоном. Його голос був різкий, знервований. Вона підійшла ближче. «Так, продаємо будинок», – говорив він, – «документи оформимо на нову квартиру. Вона вже підписала, не хвилюйся». Катерина зробила крок назад. Усе стало на свої місця. Йому потрібен був не дім, не жінка, не сім'я, лише вигода. Ввечері, коли він повернувся, вона спитала: «Ти певен, що варто продавати наш дім?» «Наш», – засміявся він, – «не перебільшуй». І тоді вперше за довгі роки її голос став твердим: «Добре. Але договір я підпишу сама». Він кивнув, не розуміючи, що саме ця фраза стане його вироком, а в її очах з'явився блиск, який давно згас. Не від кохання, від пробудження. Бо 20 років мовчання закінчились, і тепер починався зовсім інший розділ її життя, розділ, у якому вона перестає бути тінню.
Коли тиша стає твоєю зброєю, ніхто не помічає, як ти натягуєш спусковий гачок. Катерина встала рано. В хаті пахло кавою і напругою. Михайло метушився, говорив телефоном, гучно, демонстративно: "Так, сьогодні все вирішимо. Я домовився. Усе буде по закону", – казав він. Він говорив не про роботу, про продаж будинку. Вона вже знала. Знала, але мовчала, готуючи сніданок і розставляючи тарілки. Аліна ходила повільно, важко, тримаючись за живіт. Вона виглядала втомленою, але в очах блищало задоволення, вона перемогла, оселилася в домі своєї суперниці. Михайло повернувся до Катерини. "Сьогодні приїдуть юристи. Ти підпишеш документи, щоб не було зайвих питань. Після цього ми з Аліною підемо, ти залишишся тут ще трохи, поки не знайдеш квартиру". Його тон був холодний, офіційний. Наче вони не прожили разом два десятки років, а просто були діловими партнерами, що ділять майно. Катерина кивнула: "Добре, Михайле. Я підпишу". Він не помітив, як її погляд змінився. У ньому більше не було болю, лише спокійна впевненість того, хто знає результат ще до початку гри. По обіді приїхали двоє чоловіків у костюмах. Один – нотаріус, інший – помічник. Вони ввічливо привіталися, розклали папери на столі. "Ось тут підпис, тут дата", – пояснив нотаріус. Михайло стояв поруч, спостерігаючи, як вона бере ручку. Катерина повільно розписалася на кожній сторінці. Від руки, рівно, акуратно. "Усе?" – спитала. "Так", – сказав нотаріус, "але потрібна ще копія паспорта власника". "О, це я", – відповіла спокійно. І подала свій паспорт. Нотаріус підвів очі, здивувався. "Перепрошую, тобто будинок оформлено на вас?" "Так", – відповіла Катерина, навіть не глянувши на Михайла, "уже 20 років. В кабінеті запала тиша. Михайло застиг, ніби не повірив почутому. "Що ти мелеш?" – прошипів, "я ж купував цю землю. Купував, але записали на мене. Ти тоді не мав офіційного доходу, пам'ятаєш? Щоб уникнути податків, я підписала документи як власниця. І так лишилося". Його обличчя спалахнуло червоним. Він схопив папери, переглянув першу сторінку і побачив знайому печатку. "Це брехня". "Ні", – спокійно сказала вона, "це правда, яку ти не хотів бачити". Аліна сиділа осторонь, бліда, мов крейда. Її очі метались між ними, ніби вона шукала вихід із пастки, але дверей не було. Михайло вдарив кулаком по столу. "Ти підписала сьогодні документи. Ти погодилась продати". Катерина глянула на нотаріуса. "Покажіть, будь ласка, що саме я підписала". Той відкрив останню сторінку, глянув і завмер. "Пані Катерино, ви підписали не договір продажу, а заяву про анулювання спільного права користування нерухомістю. Тепер власником є тільки ви". У кімнаті зависла тиша. Михайло дивився на неї так, ніби вперше бачив. "Ти це спеціально зробила?" "Ні", – відповіла вона спокійно, "ти зробив це сам, коли змусив мене підписати що завгодно". Він схопився, розвернувся, вибіг у двір.
Зачинив двері так, що задзвеніли шибки, Аліна сиділа нерухомо. Її руки тремтіли. «Я не знала», – прошепотіла, «він сказав, що ти погодилась добровільно». Катерина підійшла до вікна. На подвір'ї Михайло стояв, говорив у телефон, кричав, вимахував руками. «Дзвони хоч президентові», – тихо сказала вона, – «тобі вже ніхто не допоможе». Нотаріус зібрав папери, чемно вклонився і пішов. У хаті знову стало тихо, Катерина відчула, як напруга спадає, але всередині не полегшення, а дивний сум. Вона не відчувала перемоги. Лише кінець. Коли Михайло повернувся ввечері, був інший. Тихий, спустошений. «Ти все зруйнувала», – сказав, не дивлячись їй в очі. «Ні», – відповіла вона, – «я просто повернула своє». Він мовчки зібрав речі. Аліна стояла біля дверей, обіймаючи живіт. Її обличчя було бліде, але в очах блиснув страх. Вона щось хотіла сказати, але не змогла. Коли двері зачинилися за ними, Катерина сіла на стілець і довго дивилася в одну точку. Їй хотілося плакати, але не виходило. Бо плач – це розкіш для тих, хто має сили. Вона ж витратила їх усі на те, щоб вистояти. Вона підійшла до вікна. На столі лежав конверт. Мабуть, залишили. Без імені, просто аркуш паперу, вона розірвала його. Усередині кілька рядків, написаних чужим почерком. «Катерино, пробач. Він обманув і мене. Дитина не від нього. Ти маєш знати правду». Її пальці зім'яли папір. Вона закрила очі, отже, все тільки починається. Іноді ті, хто нас зраджує, самі стають нашими спасителями. Катерина довго сиділа біля вікна, тримаючи в руках зім'ятий лист. Кілька рядків, а від них важкість у грудях, мов після удару. Дитина не від нього. Ці слова лунали в голові, як відлуння, що не дає спокою. Вона перечитала їх ще раз. І ще, наче хотіла знайти там помилку, хоч найменшу. Але почерк був справжній, жіночий, нервовий, Аліна писала від щирого серця. Катерина підвелася, підійшла до дзеркала. На мить не впізнала себе. Обличчя старіше, ніж здавалось учора. Але в очах ясність, усе, що тримало її у полоні страждання, зникло. Їй більше не потрібно було воювати. Наступного ранку вона зібрала сумку і поїхала в лікарню. Не з цікавості, не з помсти. Просто відчувала, що мусить поставити крапку сама. В реєстраторі їй сказали, що Аліна народила напередодні. Дівчинку, з ускладненнями, але жива. Катерина довго стояла в коридорі, стискаючи руки, поки не почула знайоме ім'я з палати. Відчинила двері. Аліна лежала бліда, змучена. Побачивши Катерину, здригнулась. «Ви прийшли?» «Так», – відповіла спокійно, – «я прочитала твій лист». Тиша затяглась.
У ній було більше каяття, ніж у будь-яких словах. Я не знала, як сказати раніше, прошепотіла Аліна, він використовував мене. Казав, що допоможе, якщо зроблю, як треба. Я була дурна, дитина не його. Катерина кивнула, знаю. Аліна заплакала. Тіло здригалося, слова рвалися крізь ридання, я не хотіла вам зла. Просто боялася. Коли зрозуміла, ким він є, було пізно. Катерина тихо сіла біля ліжка. Взяла її за руку, мені не потрібно твоє вибачення, дитино. Мені потрібна твоя правда. У дверях з'явилася медсестра, маленьку принести, спитала лагідно. Катерина кивнула, через хвилину в кімнаті стало тихо. Лише немовля, загорнуте в білу ковдру, тихенько посопувало. Вона нахилилася над дитям. Таке маленьке, крихітне, невинне, нехай у неї буде життя без брехні, сказала майже шепотом, без такого болю, який ми самі собі створюємо. Аліна заплющила очі. Я залишу її, прошепотіла. У мене нічого немає, не залишай. Просто живи чесно, інакше все повториться. Катерина підвелась, глянула на малу ще раз і вийшла. За дверима стояла та сама медсестра. Ви родичка? Ні, відповіла, просто людина, яка більше не хоче мовчати. Вона повернулася додому ввечері. Дім був порожній. Усе так само, стіни, меблі, запах кави. Але тепер це був інший дім. Не тюрма, не поле бою, її територія. Вона розклала документи на столі, подивилась на кожен аркуш. Дарча. Копії, підписи, усе тепер мало сенс. Телефон задзвонив. Номер невідомий, пані Катерино, сказав чоловічий голос, ми з банку. Хотіли уточнити, ви підтверджуєте блокування рахунку пана Михайла Гора? Так, відповіла коротко, підтверджую. Вона вимкнула телефон і посміхнулась. Без тріумфу, без злості. Просто спокійно. Підійшла до вікна. У саду стояла стара яблуня. Та сама, під якою вони колись клялися любити одне одного. Тепер під нею лежала купа опалого листя. Катерина нахилилась, взяла кілька листків у руки. Знаєш, мамо, прошепотіла, я все зробила, як ти колись казала, мовчи, поки правда сама не прийде. І вона прийшла. У небі з'явився перший вогник. Осіннє сонце заходило повільно, залишаючи на склі м'який відблиск. Вона пішла в кухню, увімкнула світло. На столі лежала чашка, яку колись купила для нього. Взяла її, викинула у сміття, тихо, без жалю. І поставила нову, білу. За вікном вечір, тиша, мир. Усередині теж тиша, але інша, не від безсилля, а від спокою. Вона відчувала, що вперше за багато років живе не поруч із болем, а поза ним. Катерина сіла біля вікна, відкрила Біблію, яку колись ховала в шухляді. Випадково сторінка розгорнулася на словах «І пізнаєте правду, і правда визволить вас». Вона заплющила очі й прошепотіла: «Так, Господи». Визволила. І в ту мить у дворі тихо зашумів вітер, ніби підтвердив.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.